Прошу вас надати доступ мені до мого майна. Шановний пане Антон, прошу надати доступ до мого майна, зайти.
Ви майно хочете забрати, ви можете забирати.
Так я хочу зайти його і забрати. Там в мене є особисті мої речі. Я підприємець, який здійснює тут повністю законно свою підприємницьку діяльність. В мене є...
Ну, зараз все винесуть, заберете.
Забирайте.
Ні, так всередині, це не моє майно. Ви розумієте, холодильники не мої, я за них несу повну матеріальну відповідальність. Зараз вони їх пошкодять, я бачив, як вони виносять солонки, поперчинки, вони порозбивали вже половину мого майна. Дайте мені, будь ласка, самостійно забрати своє майно. Я дуже вас прошу. Надайте мені акт припису чи щось надайте мені. Будь ласка, хоч один документ. Ви можете мені хтось надати? Можете надати хоч один документ, що тут зараз відбувається?
Я перепрошую, ви мені заважаєте, я проводжу опис бутилок.
Я підприємець, який здійснює підприємницьку діяльність.
Я вам не дозволяю мене знімати.
На якій підставі? Та мені без різниці, що ви дозволяєте. Що ви робите? На якій підставі?
Я прошу, я перепрошую, можна представника поліції?
Ваша людина бере бутилку.
Да.
Просто.
Я вас прошу надати мені хоч якийсь документ. Надайте мені, будь ласка, хоч якийсь документ, що відбувається. Я вас дуже прошу. Надайте мені хоча б один документ.
Проводжу опис, мені людина заважає.
Можете надати мені хоча б один документ, що тут відбувається взагалі?
Можете звертатися.
Пане Гречаний, я вас ще раз питаю, що тут відбувається? Надайте хоча б один документ. Надайте хоча б один документ.
Я перепрошую, я перепрошую, можна представників поліції?
Надайте,
Я не можу проводити свою діяльність. Мені заважає ця особа.
надайте мені, будь ласка, хоча б один документ, що тут відбувається.
Я просто описую бутилки.
Ніхто взагалі ні жодного документу не дає, нічого не про що не пояснює. Надайте хоча б один документ, я вас дуже прошу.
Ну давайте, да,
Надайте хоча б один документ, хоч хтось. Ви можете хоча б надати один документ? Хтось може хоча б пояснити?
Ви хто, скажіть, будь ласка?
Я підприємець, який тут здійснює офіційну...
Ви сторона по справі?
Я ні, абсолютно ні.
Ви не сторона по справі.
В мене тут моє законна підприємницька діяльність ведеться. Будь ласка, всі документи вам надаю. На якій підставі моє майно виноситься? Надайте мені хоча б якийсь документ. Я ще раз вас прошу. Хоча б один документ якийсь надайте. Надайте мені документ, я вас дуже прошу. Ви адекватні особи, будь ласка, представтесь, хто ви є, що відбувається.
Я перепрошую, я не можу проводити свою діяльність.
Надайте мені хоча б один документ. Дайте мені хоча б один документ, що відбу...
<clears throat> Зараз прийде слідча оперативна група, напишете заяву, всі, які вважаєте за потрібне.
Да. Ні, так дайте мені зараз, що за дані особи моє майно чіпають?
І всі документи, всі документи вам нададуть і все пояснять.
Поясніть мені, будь ласка. Так мені зараз ніхто не надає, зараз дії проводяться. Надайте, будь ласка, мені хоча б один засвідчуючий документ вашу діяльність. Надайте мені хоч один документ. Хто? Шановний виконавцю.
Так вон же ж підійшли, що ви.
Так ви, він виконавець є по даній справі. Надайте мені хоча б один документ. Хлопці, дайте...
Та тримай дистанцію. Та тримай дистанцію, тобі кажуть.
Надайте мені хоча б... Надайте мені хоча б один документ.
Тримай дистанцію. Хорошо, тримай дистанцію.
Яку дистанцію? Дайте мені з виконавцем поспілкуватись.
Тримати. Тут закрито зараз територію. Тимчасово.
Ви можете мені хоча б один документ про демонтаж надати, будь ласка? Шановне панство, хто ви взагалі є? Надайте мені посвідчення, документ. Чого ви моє майно чіпаєте взагалі? Що значить покиньте? В мене є всі офіційні документи. Хто ви такі всі? Хто ви такі? Ви можете документ хоча б один надати, що ви взагалі робите? На підставі якого? Хто? Я вже до десяти, до всіх осіб підійшов. Всі ігнорують. Будь ласка, хто ви такі? Надайте мені хоча б один документ, що підтверджує законну вашу діяльність. Хоча б якийсь один документ. Ніхто нічого не надає. Всі відмовляються, просто крадуть майно. Дана особа і всі інші особи. Вже одного побили, забрали до лікарні, до поліції. Жіночку побили, всіх побили. Жодного документу, нічого взагалі ніхто не пред'являє. Ні акту, ні припису, нічого немає. Просто люди крадуть майно. Куди все відбувається? Дайте мені зайти до моєї офіційної підприємницької діяльності. Просто під супроводом поліції, будь ласка, прошу подивитись.